Це теж від цього мідний купорос те саме вбиває. Він від усього. І грибки, вірус.
Так чим бризкать, мідним чи оцим? Оце ж.
Хочеш, зараз, поки не розпустились бруньки, мідним купоросом, а оцим трішки пізніше.
Як?
Світерок який гарний, такий цікавий чоловік. <laughs> З банданою на голові. Ой, скільки гілочок уже нарубав. Усім привіт, друзі! Сьогодні в нас дуже сильний вітер. Синоптики обіцяли на сьогодні, вівторок, 28 березня, мокрий сніг з дощем. Снігу, друзі, немає, але вітер дуже сильно дме. Але це нам не помішає, і ми зараз сходимо до моїх батьків і трішки їм допоможемо. Татко обрізав свій невеличкий садочок, нарізав дуже багато маленьких гілочок на розтопку і попросив, щоб я прийшла їм допомогла позбирати. Все як завжди, друзі. Спини болять, коліна болять, і ніхто не може наклонитися так низько до землі і зібрати цю невеличку кучку гілочок. Ходімте, друзі, сходимо в гості до батьків. Чинюш, тебе тут вітерок не здує? <laughs> От же ж, ось скажи, оце вітерочок дме.
Вівторок, 28 березня, друзі. Обіцяла сніжок. Але ще не вечір, сніг може випасти. Але ще не вечір, друзі, сніг може ще випасти до вечора. Матуся, як завжди, в ярочку сидить, курочок пасе. Зараз підійдемо, провідаємо її. Отака нещасна там сидить в глибокому одиночестві. Вітер страшний, ма, як ти тут сидиш? Да? Замерзла. Чолка зібралася до кубки. Вітер причесав. Я телефон не можу тримати. Замаскирувалася.
Треба шапку було зробити.
Та шапку я не хочу. Земля як пересохла, потріскалась. Скільки води стояло, а тепер отака суха.
Ветка здорова, не спиляна. Куди він дивиться? Та глянь, що воно ж сухе не може.
Просто пропустив одну гілочку і не спиляв, да, ма?
Рядом відпиляв. Подиви, яка ветка не гожа.
А, да, гілочка одна суха.
Оце
Татко пропустив і не отпиляв.
Куди він дивиться? Каже, піди голову задери і подивись.
А йому важко голову задирати так високо, ма. Він перевернеться. А який тебе гарний платочок. Зелена травичка і жовтий колір на платочку. Ну, як квіточки, так гарно.
Одні вони, гля,
Дивись, скільки собачок. Півник як насторожився. Півник буде битися до останнього. Півник ніколи в житті, друзі, не залишить своїх курочок. Потікали, друзі, єлі прогнали. Угу. Зараз складемо. Мама як придумає, друзі. Як не в мішок, так в корито. Як не в корито, так в гушеву. Ого! Це що, мішок такий? Ма, де ти його взяла? Сама пошила. Під заказ, да? Для гілочок, для зими, друзі.
Взимку буде чим розтаплювати піч.
Трошки треба так.
Я не працюю, а більше розмовляю.
Можна такі
Ні, та це на слідуючий рік, не на це. На цей рік, звичайно, воно не доріє. Треба ще постояти, влітку буде дуже велика жара, спекотно, і воно висохне. Що, зарядка? Давно не займалися зарядкою. Тільки вчора, да, на огороді. Оце мішкове. Та що ж воно розповзається? Надо не дуже сильно. Надо було перчатку взяти. Та по прутику, каже, складай.
Поскладать, каже.
Ну, папа б стояв і по прутику збирав.
По прутику хай собира.
Нахер не надо, добавити не
Ну, давай я їх
Ні, не надо, волокти.
Це волокти. Волокти
О, друзі, братик привіз матусі моїй вкусняшок.
Два вам, два Ірі. І баночку одну Ірі, одну вам.
Угу. Угу.
Баночку забере.
Не забираю. На нього нема ціни, Саша, да?
Нема, та яка ціна? Салтісон 120. А
400 гривень, 400.
300.
І оце. Ні, Саша.
Ну, давай.
я деньги беру? Беру. Все, не начинайте выделывать.
Саш, не начинай.
Саша,
Ти начинай.
Я сказав, що, блядь, за оце нічого не надо.
200, 300, 400.
А ти баночку забере.
На, я 500 гривень тобі даю, Сара, пожалуйста.
Да, я понимаю.
Я довольна вообще, ти що? За це. А в магазині.
Кілограм 500.
А ви, я когда начал заказывать, я все забув.
Спасибо. А мені сьогодні пита. Пита каже, а коли Саша принесе? А я вже взяла квашу та зробила трошки котлет. Бо тому що вже нічого.
У тебе хорошо і тут білі, і тут білі. Плавно переходиш, слышиш, і так.
Буду як Дед Мороз.
Щоб викопав він сидів день уже, нога в нього вже той напухла.
А ти в подвале його снимала?
Да.
Та ні.
Дивлюсь, батько <laughs> скривився, а потім я відкрив, а воно ж кров буркнула. Ого, утік.
Плохо зробили.
Оце повністю зняло, отак от оставило, і ти бачиш, відросло.
Ой, караул.
А тут ні, тут.
Я щас я мішки
Папа без пальчика.
Ні, ні, як.
Пану що наточив? Хорошо наточив. Лучше всех, скажи.
Ой, друзі, слава Богу, закінчили складати.
Та ти веточку не зрізав одну ще, Вов. Куди ти дивився?
Ще одну гілочку не зрізав татко. Не помітив, пройшов мимо. І гілка така добряча, висока, величезна. І він її не помітив на дереві. Ну все, друзі. Мама мусор весь зміте, соберем і...
Один зрізав і не зрізав опять ветку.
Де?
А там, де ти зрізав? Я не знаю, яку ти там ветку різав.
Ну все, таткові зараз попаде.
Ветка велика і видно її, вона взагалі без цих.
Що гілочка одна залишилась.
Я не знаю, куди ти дивився. Збоку зрізав, а велика осталась.
Ой, хто придумав в мішки збирати гілки?
Вона ж не видно.
Друзі, це неможливо. Це тільки моя матуся може придумати таке. Комбікорм, друзі, висипає, воно пилить. Все, друзі, дрова попиляли, гілочки поскладали в мішки, і дощик починається. Отак мамулька ще прибирає.
Шиферинки, друзі, також поскладала, щоб вітром не поскидувала, бо порозбиваються. А виноград хороший. Чого він попрів? Каже, що попрів виноград. Друзі, оце тобі накривання винограду. Зими теплі, весь час ішли дощі, накритий виноград при плюс 8, плюс 6, звичайно, може попріти. Ну, нічого, я думаю, тут молоді ще поодростають. Хоча ягід не буде вже на молодих. Ця жива, мабуть. Такий виноград добрий був. Курочки тут насолоджувалися. Чи буде в цьому році виноградик? Ой, як часника тюльпанчик, друзі, як підросли. Це вже й не схожі на тюльпан. Такі вже русленькі. Галявинка із махрових тюльпанів. Червоні і жовті. І отак кожного дня. Навіть декілька разів на день, друзі. Сходив пушочок і зразу прибрала, щоб був у нього порядочок, як вдома. Отак зловила усе. Пушок уже не гарчить. Самому не подобається, коли великі, великі кучки валяються.
Порядок, все.
Порядок везде. І в душі.
Ми йдемо в хату. Пошли подивися купоросу, то розберемося.
Мідний купорос. Ну, ходімо, глянемо, що там за мідний купорос. 4 пачечки. Я сьогодні купила, друзі. А вона говорить, навіщо ти купила в мене ж 4 пачки? Ну, як це навіщо? Йдемо до хати, мідний купорос дивиться. Один для стін, інший для рослин. Зараз подивимося, що там у неї за купорос. Ох і погодка сьогодні. Вітер, небо вже чорне. І дощик зривається. Ну, хоч снігу мокрого нема. Хоча на ніч воно може натягнути. І сніжок буде, і все, що хочеш. Ой, проліски, які у матусі розпушилися.
Ой, друзі, зайшли в хатку. Зараз з мамою купорос подивимося. Мідний, що там не за купорос такий незвичайний. А? Ой, я тепер, друзі, не розчешуся після такого вітру. А? Ти йдеш? О, матусі позвонила.
Для рибки приправа в тебе є? У мене була приправка. Уху, як варити, Іра?
Риба, пшено, лук, морковку.
Та пшено. На, розкажи Любі Тарасенко, як варити уху. Та пшена, мабуть, ж в неї нема. На що те пшено?
Алло, тьоть Люб. Здрасте. Так, ма, ну що тут за мідний купорос? А ну показуй, які стіни обробляти там.
Ну, он, почитай.
Так, засіб можна використовувати, друзі, як компонент для приготування суміші бордо. Ну, це зрозуміло. Ага, ось, мідний купорос застосовується для антисептичної обробки внутрішніх та зовнішніх поверхонь будівель.
А що нарисовано ягоди там?
Стіни, дахи. Ну, тому що мідний купорос не тільки для рослин, ма, він і для оброботок, і для стікних ям.
Ну там же, бачиш, норма зовсім друга. А ось, почитай.
Ну, норму треба точно, якщо для рослини, а якщо для обробки стін.
Це друге, бачиш.
Використовується для боротьби з хворобами плодових дерев і кущів, а також дезінфекції ран 100 грам на 10 літрів води. Ну, це рана, якщо на дереві. 100 грам на 10 літрів. Ну, це 100-грамова пачечка, так? Так розумію. 5 грам на 10 літрів.
А от, для заповнення гнії в ґрунті, для кореневого піджив, а то не для кореневого піджив.
Тобі дали для всього, мам.
Так це ж, мабуть, багато, де 100 грам на 10 літрів, щоб побризкати. Не попечу.
Щоб побризкати, коли бруньки ще тільки розпускаються, 50 грам на 10 літрів. Якщо вже заболіла якась рослина, тоді, друзі, 100 грам на 10 літрів.
Значить, це пачечку на два рази треба.
Так як ми для профілактики зараз, а не для лікування, то ми будемо 50 грам на 100 літрів води розбавляти.
І написано, тут написано, диви, гарантійний термін зберігання 24 місяці.
Да, він більше і не бере.
А ось що написано, придатності необмежений. Як можна поняти? Необмежений. А це що, як вскриєш? 24 місяці. Що це? Термін агрохімічної придатності, я нічого. А тут не написано на це.
Гарантійний термін зберігання 24 місяці.
Термін агрохімічної придатності не обмежений. Не знаю, як це.
Агрохімічний, це, мабуть, якщо стіни або дерево обробляти, мабуть.
Термін агрохімічної придатності. Мабуть, якщо для дерев, то 2 роки використовувати, а якщо стіни мазати, так можна і після 2 років.
Не обмежено, от я так думала.
Да.
Так що 50 грам.
Да, 50 грам, а 100 грам буде багато.
Ну, це пачечки на два рази, а ти купувала, бачиш, це ж треба його розходувати.
Це вже як заболіє грибками. Та ну воно розходується, такі садки великі.
Так хто там його буде бризкати? Оце, я не знаю, що побризкати.
Так, а де для рослин написано?
А ще це тут,
Покажи мені этот.
ну, ось написано. Ось, хворобами.
А табличок нема в тебе? Тут таблиці не розписані.
Нема ж, то ж бачиш, зараз я покажу, що я купила.
Друзі, таблиці не розписані.
Нема таблиці, отож.
100 грам однопроцентний. Для підживлення 5 грам на 10 літрів води. Це на 1 квадратний метр. А навіть підживлювати можна. Мідний купорос. Сливи, якщо не плодоносять, можна підживити.
Ось, бачиш, оце дороге теж.
Брунька, і що там состав який? Ось, друзі, мама купила брунька. Так. Виноградники обробляють брунькою.
Та виноград ніхто не буде обробляти.
Ні, я читаю, зимуючі стадії кліщів, червиць, одіум і мілдю.
Ні.
Одіум і мілдю – це що ці грибки на виноградах, що білий пух на листях покривається.
Ну так на що тоді оцим бризкати?
Це теж від цього мідний купорос те саме вбиває. Він від усього. І грибки, вірус.
Так чим бризкати, мідним чи оцим? Оце ж
Хочеш, зараз, поки не розпустились бруньки, мідним купоросом, а оцим трішки пізніше.
як розові бруньки будуть, мабуть.
Да.
Може, чути.
Так.
Там же не написано коли. Тут ось написано.
Ну, диви, якщо зимуючі стадії,
Ось, бачиш, брунька, почитай.
оприскування дерев від розпускання бруньок до формування суцвіть. Тобто можна, да, а також восени до опадання листя.
Значить, брунька сформірувалась, а ще не цвіте.
Ну, це пізніше, тому що мідним купоросом уже не можна оприскувати, коли розпустяться бруньки.
Так зараз мідним побризкати, а ти задовбайся його бризкати.
Да. Мідним обов'язково.
Що високе.
Ну, а що, да, щоб були ягідки, щоб був добрий врожай, друзі, всі знають, що зараз потрібно весь час чимось обробляти свої рослини, тому що нічого не буде, якщо в наш час не обробляти наші садочки.
Ой, у нас абрикоса яка, черешня. Де моя колбаса?
Підживлювати, обробляти, поливати, полоти. Це, друзі, починається. Ма, пока, я пішла додому.
Пока.
Пока-пока, все. Пішли ми, друзі.
Спасибо за помощь.
Ага, дякую тобі, що позвала допомогти. Па, я з мамою вже попрощалася. Пока-пока, я пішла додому, па. Брат згущенкою угостив. Я згущенкою брат угостив. Зараз буду згущенку їсти. Ти йдеш со мною згущенку із чаєм пити?
Ну, їж на здоров'я. Тільки багато не їж, щоб ти не прослабилась.
Як ти акуратненько сказав, татко, нічого й вирізати не потрібно буде.
Да.
Ну все, па, жду тебе на чай, згущенку будемо в місті їсти. Я не відкриваю.
Сьогодні?
Да, бо мама ж тобі навряд чи сладеньке дасть.
Та я не прийду.
Ні, не сьогодні. Завтра я виходний.
Я заморюсь, ноги болять.
Так що. Та я вірю. Ти й так стоять не можеш, а тут ще цілий день прийшлось гілки рубати, ще декілька днів. Дощик, друзі, дощик. Пішла я, тому що й телефон треба ховати і все. Все, пока, па, бо дощ телефон моче.
Давай.
Пока.
Давай.